Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Дуже багато цікавих новин, аналітики, інсайт є один, з якого ми розпочнемо. Поговоримо про заяви прем'єр-міністра Британії, про зустрічі Зеленського, що за цим всім стоїть. Поговоримо про те, що вже міжнародні організації після того, як прийшов Трамп і його риторики, не зважають на позицію України по окупованим територіям, і це теж проблема, ну, яку не те, що треба вирішувати, а це проблема світу, тому що світ змінюється, а наша влада цього не розуміє. Підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, поширте, а я починаю. Почну з інсайта, тому що є джерело, це тільки що з'явилося в американських ЗМІ. З Білого дому сказали, що Зеленський сам має виправити от цю ситуацію, і суперечка взагалі, чому такий накал був подій в Білому домі. Ну, по-перше, вони кажуть, що це не було заплановано. Я теж так думаю, що це не було заплановано, тому що, можливо, в них було декілька планів, або просто вони дуже на Зеленського розізлились. Чому? Тому що Зеленський приїхав з цією угодою по рідкоземельним металам. Вчора я розповідав, що в ній не був погоджений один пункт. І от зараз ми знаємо, який це пункт. Пункт по гарантіям безпеки. А я нагадаю, що Зеленський і там вся його влада, ну, вони говорили про те, що реально цей пункт погоджений, що ми його вже вставили, і Америка на це погоджується. Там всього було написано, що е, ну, Україна разом з США будуть працювати над зусиллями для того, щоб забезпечити гарантії безпеки Україні. Все. Тут, ну, там навіть нема обіцянки образно. І цей пункт не був погоджений. Коли Зеленський в Білому домі почав наполягати на те, щоб цей пункт був в цій угоді, йому сказали, що так не буде. І на цьому вони вже, я так розумію, перед перемовинами посварилися. Ну так. І тому вийшов такий конфлікт на цій прес-конференції. Тому що, ну, всі думали, що Зеленський приїде, підпише, вони на цьому пропіаряться, що, мол, вони будуть отримувати кошти, будуть далі допомагати і йти до е, припинення вогню і миру. Тому що, ну, в Трампа немає іншого сценарію, <laughs> ніж припинення вогню і мир в Україні, розумієте? Немає. Він про це і сказав. Він каже, ну, там, Зеленський не хоче припинення вогню, не хоче, там, він його тролив, так? Я е, і в шорті сказав, я не вважаю, що Зеленський когось образив, чи Трампа, чи там Венса. Я вважаю, що е, команда Зеленського не була готова до е, таких подій. Вони не були готові до провокацій, вони не були готові до відповіді. Вони думали, ну, тобто і Зеленський, так розумію, команда, що вони прийдуть, зараз все скажуть, їх всі послухають, а тут навпаки, тут е, навіть Макрон, от навіть подивіться, е, Макрона або Стармера, як він на цьому місці, де сидів Зеленський, говорив з Трампом. Вони всі його то за руку, то за ногу, розумієте? Ну, типа, що ти хазяїн, а ми в тебе якби в гостях, і нам щось від тебе треба. Отак воно все і виглядало.
Але менше з тим. Тобто конфлікт виник із-за цього пункту по гарантіям безпеки. Це означає, що США і Трамп не готові навіть говорити про гарантії безпеки Україні з боку США. Вони не готові. Вони готові виключно на одне, на те, щоб ці гарантії безпеки забезпечила Європа. І це вже добре, це вже добре. Ну, я теж хочу, щоб США стали гарантом безпеки. Але ну, якщо ми вже маємо таку ситуацію, і ви знаходитесь в дипломатичній розмові, да, в Білому домі, ну, ви ж мали це зрозуміти, мали це побачити. Що далі відбувається? От такий інсайт, із-за чого цей конфлікт взагалі відбувся. Що далі? Зараз Зеленський в Британії, з Британії вже йдуть заяви, ну такі, на, на півпідтримки. Чому? Стармер заявив, що він на саміті закличе Зеленського, ну, практично вибачитись, налагодити відносини з Трампом. До речі, це джерело теж сказало, що ще є шанс Зеленського вести перемовини з Трампом, якщо він, ну, перший повернеться і все виправить, ну, тобто вибачиться. Я не знаю, публічно, не публічно, як це має бути. Ну, я думаю, що все ж таки Зеленському це прийдеться зробити. Так от, Стармер сказав, що на саміті він закличе Зеленського налагодити відносини. Всім пояснить на саміті, що є одні перемовини про мир в Україні, і їх веде Трамп, і вони дуже важливі для нього. Ну, тобто, щоб всі розуміли, лідери всіх країн, що ніхто не буде втручатися, їх буде вести саме Трамп. Закличе європейські країни не писати постики в Твіттері, а давати реальну допомогу і грошима, і зброю Україні. Україні. Е, також, наприклад, Макрон сказав, що зупинка допомоги США – це, ну, катастрофа не тільки для України, а і для безпеки всієї Європи. Ну, подивимося, як Європа на це буде реагувати. Ви знаєте мою позицію, я Європі не вірю. Європа використовує цю війну, тому що, ну, їм вигідно, що Україна стримує росіян, вигідно, що їх б'ють, знищують мордорську армію, а вони собі там деколи виділяють кошти. От навіть Британія нам видала, видала три мільярда доларів в кредит, в кредит за рахунок заморожених активів. Знаєте, так гордо наші журналісти кажуть, за рахунок заморожених активів. Послухайте, ну, якщо ці активи нам повернуться, то просто ці кошти в нас заберуться, розумієте? І це роблять наші суперпартнери. Що найцікавіше зараз далі? Це Стармер. Стармер заявив на каналі бі бі сі, що він говорив і якби з Трампом, і там з Макроном, що Стармер, Макрон, Зеленський і ще деякі країни будуть готувати план припинення вогню. І це важливо, тому що українці хочуть миру, хочуть завершення війни, і ну, це дев'яносто відсотків. Я не знаю, там багато от коментарів мені пишуть в коментарях в Тіктоці, в Ютубі. І я дивлюсь, ці всі люди за кордоном. Слухайте, люди, я в Україні живу, поверніться в Україну собі і пишіть, що ви хочете далі воювати. Я розумію, що ви там отримаєте допомогу в Німеччині, або стоїте там е, на якихось біржах, вам за це платять, ви по цим програмам живете. Це прекрасно. Я навпаки за те, щоб всіх українців повернути, щоб ви всі повернулися, ми всі разом будували країну.
А то виходить так, що українці за кордоном, які не живуть в небезпеці, просто кажуть, так, так, треба йти до кінця, треба робити все, треба було ще Трампа там побити в тому кабінеті. Ну, але це не так, і це неправильно абсолютно, як на мене. Так от, Стармер сказав, що вони будуть працювати над е, планом е, припинення вогню. І знаєте, що це означає? А це означає останній шанс, що тепер між Зеленським в нас, по-перше, є посередник. Це Англія і Франція. Тому що ну, з Зеленським ніхто не спілкується, якщо він не вибачиться, ніхто і не буде спілкуватися. І тепер ми будемо отримувати команди від Англії і Франції, а вони будуть це отримувати від США. І чому це команди? Тому що ну, і Рубіо, держсекретар, і радник по безпеці Волц сказав, що з Трампом так себе вести не можна, Трамп не Байден. І ну, так себе вести не можна. Хоча, я кажу, Зеленський, як на мене, нічого не зробив. Він намагався пояснити позицію. Але дипломатично вони не були готові до зустрічі. І це об'єктивно розуміють всі, хто хоча б там, ну, трошки цікавляться е, політикою. Е, а Рубіо сказав, що ну, ця військова допомога, вона абсолютно не безмежна. І ну, ми не зобов'язані і не будемо цього робити. І це говорить про що? Що от зараз Стармер, він подзвонив Трампу, він поговорив з ним, там, попросився. Той сказав, підготуй план припинення вогню разом з Україною, разом з Францією, я не хочу говорити з Зеленським, принесіть мені план, я його там запропоную Путіну і ми зупинимо вогонь. І тоді ми побачимо, що вони готові. І якщо цього не буде зроблено, це я раніше навіть говорив, що там ми будемо говорити, ми не будемо припиняти вогонь, що просто на нас будуть тиснути. Просто включиться тиск. Нам відключать і військову допомогу, і економічну допомогу, та будь-яку допомогу. Вже про це голоси лунають. Її вже можуть навіть на наступному тижні почати відключати. І це абсолютно е, зрозуміло. Тому що треба діяти по тому, що відбувається. Ну не можна ж світ перебудувати, тим більше в нас партнери – це Європа, яка імпотентна, яка повністю розвалена. Розумієте, ми зараз далі про це поговоримо. Так от, ми вже маємо посередника, тобто ми вже практично не маємо прямих відносин, ну хіба, можливо, Зеленський вибачиться, і тоді якось ці відносини будуть далі відбуватися. Але зараз поки що це план припинення вогню. І це вже заставляння. Тобто це кажуть, або буде план, або, ну, значить, буде кінець всім допомогам, і це буде проблемою України. А це буде катастрофою для нас, для всіх. Щодо Європи, про які всі кажуть, от тепер, знаєте, ми об'єднаємо Європу, як підемо. Так от Словаччина, Угорщина вже сказала, що шостого березня, там, де Макрон сказав, що нібито будуть виділятись мільярди євро для України, для того, щоб вона могла, ну, втримати е, ворога, Мордор, який на нас наступає. Вже е, вони, Угорщина і Словаччина, кажуть, ми ні в якому разі не підтримуємо ні заяву саміта, у нас є вимоги. Словаччина каже, треба По-перше, включити газ. Далі Словаччина каже, треба е, зробити в заяві, написати е, до звернення до України про припинення вогню. Ну, тобто в унісон Трампу вони вже говорять. Угорщина практично то саме. І я думаю, якщо ну, конфлікт посилиться, тим більше ну, він вже там на апогеї, цей конфлікт Зеленського і Трампа, то ми побачимо просто, ну, просто шалену кількість країн, які будуть нам ставити палки в колеса в Європі. Тому в Європі, розумієте, надія невелика. Те, що вони будуть давати якісь кошти, от як Британія в кредит, там, за рахунок російських активів, там, або ще там, ну, навіть безкоштовно їх дадуть, це би була манна небесна, тому що вони практично завжди прив'язують ці кошти до відсотків, до активів, ну, тобто вони хочуть їх отримати назад. То, ну, це не замінить військової допомоги США. І це дуже серйозний важіль, тому що всі розуміють, що ракети летять і їх бачать супутники. І якщо ці супутники відключити, це буде проблемою для всіх. І для військових, для цивільних, ну, для всіх, хто перебуває в Україні. І остання коротка новина – це МАГАТЕ. МАГАТЕ провело ротацію на Запорізькій атомній станції окупованій. І вперше з початку війни вони провели цю ротацію не через територію України, яка під контролем України, а через територію окуповану, через Росію собі заїхали, ну, ні з ким нічого не погодивши. А це означає, що МАГАТЕ, міжнародна організація, ну, визнала практично владу Мордора над цими територіями, які вони окупували в нас. І це, ну, це не те, що там проблема якась страшна, ну це ж де-факто вона окупована, ця територія. Питання заключається в тому, що після оцих заяв Трампа і після того, як змінилась політика міжнародна в світі, ну, і МАГАТЕ змінює свою політику, перестає зважати на Україну і на нашу дипломатію, яка не справилась з цим питанням. І це факт. Тому от владі і Зеленському треба перебудовувати мислення. Їхня задумка не спрацювала. Вона спричинила конфлікт, який може спричинити відключення всієї допомоги Україні. І я маю надію, що такого не станеться. З вами був я, Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. Побачимось!